Зараз ми знову об'їжджаємо і моніторимо ситуацію з наявністю пального і цінами на нього на автозаправках в межах Тернополя і біля нього. Все тому, що люди знову задаються питанням, чи буде достатньо пального і чи воно не подорожчає. Одразу хочу відповісти на перше запитання. Зараз у Тернополі і в межах на, на заправках пального достатньо. Подорожчало воно за останній тиждень на одну гривню як на дизель, так і на бензин. Чи буде ще приріст ціни, наразі не прогнозують. Водії готові заплатити за бензин більше, аби тільки він був. Чому, власне, виникло питання дефіциту останнім тижнем? Це тому, що люди почали скуповувати генератори і їх треба заправляти бензином чи дизелем. Але е, працівники автозаправок запевняють, що дефіциту немає. Почали приїжджати люди, окрім автівок, зі своїми баками або ж генераторами в багажниках, аби заправити ці пристрої і мати якусь електроенергію вдома. Втім, додають заправщики, що наливають пальне або одразу в генератор, або лише в сертифікований бак, тобто приїхати з якоюсь своєю пластиковою ємністю не вдасться, вони, як і весною, цього не зроблять. Пам'ятаємо, весною було обмеження в літражах, які можна отримати і заправитися. Зараз такого обмеження наразі немає. І, власне, експерти українські вже почали запевняти, що і дефіциту пального не планується. Чи знизиться ціна? Це питання відкрите, оскільки ринок пального в Європі, звідки ми зараз закуповуємо його, також змінюється кожного дня. Хочу додати, що крім дефіциту пального, яким переймаються люди, зараз є питання взагалі, де заправитися, оскільки вже з десяти заправок, які ми об'їхали за цих дві години, половина без світла і, власне, працювати не може. Деякі працюють на генераторах і таким самим свою роботу продовжують, а ті ж, які не мають такої можливості, чекають, поки включать електроенергію. Втім, якщо на одних заправках світла немає, то на інших черги більшої е, також не спостерігається, тому, як запевняють водії, вони готові заплатити на гривню-дві більше, аби це пальне було. А ми продовжимо моніторити ситуацію і більше розповімо вам вже у наступних випусках новин.